Липня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми знаходимося на території Лаври Києво-, Києво-Печерської. Дивіться, ось ми виставили таку композицію дитячих малюнків. Називається «Добрі пензлі». Біля оцеї знаменитої церкви, де лежить Юрій Долгоруков. Називається вона Спаса Берестового. І ось дивіться далі малюночки. Приходьте сюди, продаються малюночки і все відправляється на допомогу діткам, які малюють. Продається це, і кошти йдуть на подяку діточкам, які знаходяться в дитячих будинках, які залишилися без батьків і які постраждали від війни. Оце всі наші діточки малюють своїми ручками, і ми стараємося показати це людям в Україні, не тільки в Україні, але й за кордоном, щоб бачили, який жах у нас в Україні. Дітки мріють про мир, в основному малюнки всі про мир, щоб Україна була мирною і був тут спокій. І вони мріють про те, щоб всі ми були щасливі і всі потрібні нашій країні. Особливо мене вразив один малюнок, хочу вам показати, дуже цікавий. Я зараз його знайду, якщо його... От, ось дивіться, бачите? Це не малюнок, а цілий шедевр. Бачите? В'їзд заборонено, тут мир. Це дитина, другий клас. Соломаха Тетяна. Дивіться, це неймовірний, просто політичний, як би сказати, я хочу, щоб всі політики побачили цей малюнок і зрозуміли, що наші діти, про що наші діти мріють і що вони хочуть. Всього найкращого, ваша Наталія Миролюб. Приходьте до нашої лаври.